Всем привет! Э, Меня зовут Ева, и я сегодня буду рассказывать нотную грамоту, як граються ноти, нотна грамота на саксофоні, як граються на сопілці. Ось ця нота, повністю вся сопілка, всі дирочки закриваються. Це нота до на сопілці. На саксофоні це буде нота ре. Е, ре дієз. Ця, цієї ноти не существує як і на сопілці, я, так і на саксофоні. Це нота мі. Це нота фа дієз. Е, Фа дієз це тільки на саксофоні. На сопілці такої ноти немає. Це нота е, фа, но їй на саксофоні такої немає. Е, фа дієз тільки є. З, з безім'яним. Ось це фа на сопілці. А на саксофоні цього немає. Я, я вам зараз показувала. Ось це нота фа дієз, а на саксофоні це буде нота соль. На саксофоні всього шість главних клапанів. Три, три пальця, ось ці, указательний, безім'яний і передостанній, е, і граються самими к- главні клапани внизу е, правою рукою. Верхні теж. Ось ці, то, що я називала. Кла... Три пальця теж грають. Всього шість главних клапанів. Е, так. Це нота соль на сопілці. На саксофоні це буде нота е, ля. Нота ля буде на саксофоні. Е, а тут на сопілці це буде нота соль. Ось ця нота це буде на сопілці ля, а на саксофоні це буде е, но, нота сі. І до второї октави вже беремо на саксофоні октавний клапан. Ось він є, там є чорна дир, таке чорне містечко, на яке ставиться великий палець. Но рядом з ним ще є ось такий клап, клапан. Його треба нажати. Вам, може, учитель скаже.
Як це робиться? Ну, так е, ось нажимаємо і ро- е, беремо ре дієз. Як на саксофоні, а тут до. Ну, на сопілці це просто, щоб октаву на октаву выше взять, надо усиль, ну, больше звук, дуть больше. А на саксофоні це октавний бр- клапан брати. Е, на цьому все.